Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні моє відео буде про розсаду. Про розсаду помідорів і перцю. Значить, я показувала відео, у мене є від 1 квітня, як я пікірувала розсаду і чим підживила розсаду після пересадки. Сьогодні в нас 10 квітня, і я вам показую, яка в мене розсада помідорів. Ось на даний час у мене ось така розсада. Ось показую, дивіться, це кристали, ось у мене тут підписано помідорчики. От. Ось написано тут кристал. Ну, хто мене дивиться, той знає. Так, тут у мене ось орлиний клюв, ось такі вони. Ну, я вам не всі показую, деякі тільки екземпляри. Ось орлиний клюв, те, що я садила 17.03. Ось зараз такі помідорчики в такому стані вже. От, значить, це теж, мабуть, орлиний клюв. От. Це теж орлиний клюв. І тут ось ще в мене на підносі стоять. Ось зараз я вам покажу. Ось такі у мене вже є. Бачите, от за 10 днів вони попідростали. Ну, не скажу, що вони всі одинакові. Є більші екземпляри, є і меншенькі, невеличкі ось ще такі. От, але стан у них задовільний. От, хочу показати вам, ось подивіться, ось такий помідорчик. Ось і коренева система вже, бачите, ось біленькі показую. Ось корінчики, вже пішов розвиток коріння. От. І помідор, ну, я б не сказала, що він такий вже витягнутий. Ось бачите, яке в нього стебло. Так. І ось показую вам, є коріннячко. Бачите, ось пішла коренева, розвивається. Видно корінці гарно. От. Ось покажу вам, де два помідори посаджені. Ось бачите, такий лоточок у мене немаленький, я тут залишила два помідори. І тут ось, якщо видно, ось камера показує, ось аж де корінчики вже аж до дна цього лоточка доходять. Ось біліють тут два. Видно, ось уже корінці. І ось корінці є. Бачите, от як. Значить, що я хочу сказати і зазначити, що в такому стані, от коли у вас такі помідори вже, да, слідкуйте, щоб ви їх не переливали. <clears throat> Не переливайте поливом через те, що помідори можуть захворіти на чорну ніжку. Тоді помідорчик пропадає. Коли це захворювання бактерії цієї чорної ніжки, тоді помідори отут починають оце біля землі, от, вони починають чорніти і помідори пропадають. От. А якщо ви їх не переливаєте, от зараз я вам покажу. У мене ось тут є, ось подивіться, бачите, ось помідор. Він вроді як і невеличкий ще такий. Ось, дивіться, який, бачите? От. <clears throat> Тут ось як я трогаю зверху ґрунт, він якби такий і сухуватий, требується поливу. От. А от якщо подивитися на стаканчик, от як вам камера передає чи ні, ось тут в стакані, ось видно, що в кінці стакану, біля дна, є волога. Значить, тут ґрунт зверху стаканчика, він якби підсихає, а тут залишається ще волога в стакані, є. От. І коріння, коли воно тут, коли стебло помідора обростає корінням, і помідор тут менш, ну, трогаємо ми ґрунт, він якби підсохший, то коріннячко тягнеться ось сюди донизу. Воно якби шукає собі вологу. От. І тоді, звичайно, що і його розвиток буде краще. Розумієте, про що? Я думаю, що ви зрозуміли. Значить, не переливайте, ще раз говорю, якщо зверху у вас ґрунт трошки, якби ви відчуваєте, що він сухуватий, то отут знизу от, він буде не сухий. І коріннячко буде тягнутися ось сюди до нижнього вологого ґрунту, до дна вашої посудини, в якій він росте, і тоді розвиток коріння буде кращим. Значить, сьогодні буду робити я друге підживлення цим помідорчикам. І поділюся з вами рецептом, яким буду сьогодні підживлювати свої помідори. Хочу сказати вам, що сьогодні я буду підживлювати помідори свої, буду робити бакову суміш. Значить, з чого вона буде складатися? Багато роблять таких підживлень, як би кажуть, народні такі підживлення, народними средствами підживлюють. Значить, настої роблять настої на шелушення цибулі, замочують, там прокип'ячують, потім воно настоїться, розводять його з водою. Бачила, що роблять бананову шкірку настають, потім поливають, лавровий листок, ну і багато ще всяких є народних засобів, якими можна підготувати і пролити розсаду. У мене теж є ось такий народний якби спосіб підживлення. Я взяла, ось дивіться, у мене ось уже тут така Такий коктейль зроблений. Значить, з чого я зробила? У мене ось тут, значить, літр води. Оцей лоток, він літровий, так? Значить, у мене шелуха картоплі. Ось дивіться, покажу вам зараз. Чистила картоплю, ось бачите, шелуха картоплі. Залила її обичною, звичайною водою з крану. І от вона у мене тут трошки прикрила кришечкою отак. От, і вона в мене постояла. Ну, достатньо, щоб вона сутки отак постояла. От. Ну, у мене трошки більше вона стояла, десь двоє суток, бо я вчора була на роботі, так що мені вчора не було коли, ну, я на роботі. Так що вона в мене стояла десь двоє суток приблизно. От. І от вона вже ось в такому стані, бачите, оця шелуха. Воно вже тут настоялося за двоє суток. От. І я зараз така, трошки має вона такий, ну, неприємний запах, так як, знаєте, то замочують є шкарлупу з яєць, от коли вона теж сутки постоїть, то теж такий трошки запашок, якби неприємний є. От. І в цьому теж є, але він такий, ну, якби терпімий, не сильно такий виражений цей запах. Значить, дивіться, я беру, ось у мене літрова банка, у банці у мене з пів банки води я набрала, пів літра. І зараз я ось цей розчин, який приготувала, беру один до одного. Ось через ситечко я зроблю. І я сюди отак з пів літра налью. Переціжу отак. Ось. Пів літра водички і пів літра оцього розчину беру. Ось, дивіться, бачите, повну банку зробила. От. Переколочую ложечкою. От. І знову ж сюди я додам оце добриво, яким я користуюся з одинаковою формулою макроелементів 20, 20, 20. Значить, тут по інструкції 5 грамів чайна ложка на 2 літри води. От. Ну, я візьму, приблизно я так беру, значить, половина чайної ложки це на літр води. Ну, от я так і беру. Половина чайної ложки. Ось дивіться, бачите, на літр оцього розчину. Добавляю сюди. От. Розколочую ложечкою це все. Це добриво водорозчинне, воно гарно розчиняється швидко.
І оцією сумішшю пролью свої помідори. От, значить, я додаю <clears throat> добриво це з одинаковою формулою, я вже говорила, з одинаковою формулою макроелементів через те, що я хочу, щоб у мене, ну, якби одинаково розвивалася і коренева система, і наземна частина помідора. От, через те, що щоб розсада була не витягнута. Тому що коли розсада невеличка, от зараз, от дивіться, ось така розсада, от, ось такий розмір, дивіться, бачите, який помідора. Ну от хай він ще підросте на сантиметр, і достатньо було б. От, тільки треба, щоб оця ніжку оцю помідорчика, її якби треба укріпити, щоб вона трошки стала товщою. От. І отака невеличка розсада, вона набагато краще приживається у відкритому ґрунті, куди ви будете пересаджувати, чи на ділянку на городі, чи в тепличку. От. І така розсада маленька, коротенька, вона приживається скоріше. Я й на базарі, коли мені доводиться, ну, підкуповувати, буває таке, що місце десь там є, от, щось не засадили, підкуповую розсаду. То я стараюся брати таку розсаду невелику, не таку, що там уже продається така височенна розсада, що там уже і закладені ці квітоноси вже на ній видно, а є, що люди продають навіть взагалі високу таку з квітоносами перерошу. Я таку розсаду ніколи не купляю. Я таку беру коротеньку, стараюся вибрати коротеньку розсаду, от, і потім уже вона краще приживається в землі, і коренева краще наростає, і помідорчик отак рівненько стоїть. Ви його туди у ямку тую заглубляєте, от, по перші листочки десь отак. І тоді те, що треба, виходить. Це я вам розказую, як на мій погляд. От. Ось зробила я вже цю суміш. Ще раз трошки переколочу. От. І тепер у мене буде друге підживлення. Це вже виходить у мене сьогодні 10 квітня, значить через 10 днів я роблю друге підживлення своїм помідорам. Ось такою сумішю. От. Грушкою підливаю.
От, якщо ви робите якусь бакову суміш і, як би вам сказати, старайтеся, щоб у вас лучше хай буде, щоб не було передозування від всяких цих препаратів. Краще ви добавте на той грам чи півграма менше цього добрива, чим зробити передозування. От у мене такий принцип підживлення. От. Ну, оце такі помідори. Бачите, я ж кажу, що я такі от помідорчики, є і менші ось у мене, бачите, того, що коли вони з насіння, вони ж не одночасно і насіння проростає. От деякі помідори у мене стоять на підвіконні, де сонце, гарно, з півдня сонце світить. А деякі в мене стоять на тій стороні, на тому вікні, де сонце вже в другій половині дня. От, їм менше сонечка попадає. Так що отак от. Значить, підживлю зараз помідори цією сумішю і перчик підживлю. Покажу, який перець у мене. Ось такий у мене перець на сьогоднішній день. Ось подивіться, які стебла, гарний колір, немає ніде ніякого хлорозу на листках я не бачу. От, навіть ще оці сім'ядольні листочки маленькі, оці, що першенькі були, другий раз вони якби трошки так жовтіють, буває. От, а тут у мене все нормально, бачите, з перчинками. От, і вони он такі стоять ось, як солдатики у мене тут вони. Це перець колобок, от, а це ось перець цей капелло, що я його вирощую. От подивіться, зараз отак лоточок, якщо видно, ось яка коренева тут уже. Ось бачите, ось білі ці такі полосочки йдуть ось на лоточку видно. Оце вже таке коріння в ньому розвинулося. І тут ось видно. Ось, бачите, оце ось коріння його. От. Ну тут щось бачу трошки, якби, чи землі треба додати. Ну, подивлюсь, можливо, трошки добавлю завтра землі в оцей лоточок. От. Щось вони трохи якби полягали, якби чогось ось у деякі перчинки. Значить, не забувайте, що треба рихлити ґрунт у ваших лоточках. Я роблю це обов'язково. От. Значить, теж цей перчик свій сьогодні теж підживлю оцією сумішю, яку я зробила із картоплі і добрива з формулою 20-20-20. От, підживлюємо перчик теж.
Хочу сказати, що перець теж, він же ж, ну, теж не треба, щоб розсада була велика. От вона ще хай би на сантиметр два підросла, от я вже повторююся, і я б уже її навіть в такому стані, от невисокому, висаджувала б у відкритий ґрунт, якби була погода, ну, як кажуть, дозволяла це робити. От. Ну, а також ще ж холодно на вулиці, то вже будуть стояти поки що на підвіконні. Стоять на підвіконні, нічим я не підсвічую їх. Але з підвіконня там таке в мене, що сонце їм в першій половині дня, зранку, от таке гарне їм сонечко, так що вони там почуваються добре. Не заливайте сильно, лучше, краще частіше полийте, от там через день чи через 2 дні собі графік такий зробіть поливу. І все. Не треба кожен день його заливати водою. От. Все, підживила я свої рослинки. От, сьогодні 10 квітня. Ну і далі тоді покажу вам, як вони в мене будуть далі розвиватися. Так що, будь ласка, вирощуйте розсаду, користуйтеся моїм, можливо, кому мій метод, як кажуть, стане корисним. От. Буду дуже задоволена, якби вдячна, хто, ну, буде приємно, що люди скористалися моїм цим методом. Так що пробуйте, будь ласка, і до нових відео.